З вами рубрика «Кіно TAK», мене звати Софія, і сьогодні ми будемо говорити про фільм «Памфір», режисером і сценаристом якого є Дмитро Сухолиткий-Собчук. Це кримінальна драма про чоловіка на прізвисько Памфір, який хоче бути простим порядним сім'янином, але змушений знову повернутися до свого темного минулого – контрабанди, щоб забезпечити сім'ю. Історія дуже проста, але це і є те, що робить Памфір Памфіром. Повільна розповідь, під час якої ти заглиблюєшся в атмосферу селищ Буковини. Неймовірна картинка, в якій живуть люди. Саме так у Памфірі актори справді живуть на екрані. Загалом «Памфір» – один з небагатьох українських фільмів, що мав практику тривалої підготовки акторів до своєї ролі. І це відразу відчувається. Діалект, в якому актори справді органічні, бо тривалий час спілкувались із місцевими. Вони буквально проживали життя своїх персонажів. Наприклад, акторка Соломія Кирилова, яка втілила на екрані дружину Памфіра, пропрацювала тиждень на конвеєрі, адже саме там працювала і її героїня. Актриса навіть встигла знайти там подруг, розповідав у інтерв'ю Суспільному сам Дмитро Сухолиткий-Собчук, режисер і сценарист стрічки. Окей, давайте повернемося до безпосередньо головного героя Памфіра. Ми спостерігаємо за антигероєм, який справді працює в сюжеті. Памфір неоднозначний. Він хоч і возить контрабанду, але робить це з хорошими намірами для своєї сім'ї. І зараз багато кому насправді відкликається ця ситуація, адже Україні доводилось пройти через дев'яності, коли не було нічого, а їсти хотілося. І це змушувало людей їхати на заробітки, а це розділяло сім'ї. Тому ми співпереживаємо герою, і це дає йому кредити довіри в скарбничку, які міцно спрацьовують у емоційному підтексті. І актори. Відчувається, що їм справді близькі теми, які підіймаються у стрічці. Наприклад, актор Олександр Яцентюк, який зіграв Памфіра, зазначив у своєму інтерв'ю, що сам знає, що таке заробітки, що таке довго не бачити сім'ю, як це бажати якнайшвидше повернутися додому. І для нього важливою сюжетною лінією були ці стосунки Памфіра з сином. До речі, про стосунки тут взагалі можна говорити окремо, тому що їх багато, вони різноманітні.
І насправді різні теми стосунків Памфіра до власних же цінностей формують різні рівні сприйняття його як персонажа. Це і релігійність деколи до абсурду, і його ставлення до сім'ї, і до виховання сина, до традицій, до своєї землі. Це формує повітря історії навколо персонажа і дає зрозуміти його характер і мету. А мета рухає його прямо у прірву. Ця безвихідь відчувається фізично. Що ще б хотілося відзначити, так це локації. Нарешті, сільські локації почали використовувати різнобічно з їх атмосферою і колоритом. Що особисто мені було швидким, незрозумілим і ніби зіжмаканим, так це кінцівка. Майже весь фільм ми спостерігаємо повільний сторітелінг, коли на кінець все сходить до хаосу, що збиває ритм історії. Хоча якщо дивитись на кінець з точки зору картинки і саунду, то це доволі сильний момент. Святкування Маланки, мама в ролі Соломії Кирилової, яка створює катарсис своїм криком за втраченою надією повернути чоловіка і тепер вже й сина з тієї порожнечі, до якої вони повільно зісковзнули. Та й про візуал взагалі можна говорити окремо. Це має свою естетику – понуру, хвилюючу і містичну. Адже Україна, її природа має таку енергетику, ніби всі міфи і легенди – це правда. І баланс людей між культом природи і культом Бога розмивається, як і кордон між країнами, між поколіннями, та й добром і злом, власне, також.